Я могу назвать свое, если вам нужно.
Хто ви є, скажіть, будь ласка.
Балановський Федір Володимирович.
Хто ви взагалі?
Кто вы?
Представник чого?
Посада у вас є?
Посада?
Ніякої посади.
Ну а є документи, які засвідчують вашу особу?
Ніяк.
Качай его!
Тихо, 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 тихо.
Почекайте. А що таке? А чого я так визвав такий інтерес?
Здорово.
А що ви там робили в тому той будівлі?
Я що, просто такий великий чи що?
Ні, ви дуже цікаві нам.
Провокаторы. Свобода.
Я спитав, хто ви такі, можете сказати?
Балановський Федір Володимирович.
Яке ви маєте
Ні.
А пошепки, ему соромно називати своє
відношення, до комуністичної партії України?
Ніяк.
прізвище.
Ніякого.
А що ви робили в тому будинку?
Ви мене знаєте? Ну, ви сказали, попався Федір. Ну, далі.
Что вы делали внутри там?
Я не був там внутрі.
А можна з працівників правоохоронних органів, щоб
Стояв на вулиці.
То я засняв, як ви вийшли з цього
ви пред'явили документи їм?
Добре.
будинку.
Дима с Подольского райотдела! Где ты? Нужен!
Я там не був, ви що, не бачили мене там?
Охорона громадського порядку!
Я тут не заходив.
Ні, ви зараз пред'явите, як ви кажете, що у вас немає документів, що засвідчують вашу особу. Ми хочемо вияснити, хто ви.
А ви хто тоді?
Я командир Чорної сотні.
Ну і що?
Ну.
Ну так підемте зі мною поговорите.
А що я маю повинен з вами йти щось говорити?
Не, мы хотим все послушать.
Я громадянин України, а чого я такий?
Є працівники правоохоронних органів, які забезпечують.
Я не розумію. Скажіть мені, будь ласка, чого я такий визвав інтерес у всіх журналістів?
У тебя камера закрита.
Мабуть, ви вийшли звідки?
Визвали, бо такі заслані козачки часом бувають, що визвали отакі.
Слухайте, в інтернеті пройшла інформація, що на Борисоглібський штурмують.
А у вас тут офіс, так?
Ні.
Ну поясніть, поясніть.
Ну то поясніть, що ви приїхали. Помогти?
Ні. Просто як любий киянин. А ви послухайте, йдіть сюди.
Та чекайте, я працівника правоохоронних органів.
Добре, ні, та йдіть сюди. Ну ви послухайте.
Та ви, будь ласка, за руку мене не дергайте.
В інтернеті прийшла інформація, що на Борисоглібський Сокіл штурмує офіс комуністичної партії України. На машині.
А внутрь вы как, тоже на машине?
Я внутрі не був.
А звідки ви вийшли?
А звідки ви вийшли?
Звідсіля от підійшов і
Да, конечно.
Не, ну не надо. Подождите, подождите.
Ні, так він бачив, що я не заходив.
Секундочку, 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 секундочку. Подождите.
Послухайте, я не заходив внутрі.
Подождите, секундочку. Тихо, тихо, секундочку.
Так вы как, перемещались во времени или в пространстве? Как вы оттуда вышли?
Подождите, но вы вышли оттуда.
Я не виходив звідтіля.
Ну, может, вы... Подождите, вы только что шли оттуда.
Ну, ні, попросив мене людина підійти, представити. Я підійшов з ним, говорю, давай відійти, я тобі покажу документи. Що я громадянин України, житель міста Києва, приїхав сюди, з інтернету була інформація.
А з якого ресурсу? З якого ресурсу? Слава Євгену Карасю!
Грушевського. Вам розкажуть інші люди. А з мене відповідять люди вам, де я був на Грушевського. І ви дуже молодий, щоб мене питати, де я був на Грушевського.
Ще раз ваше ім'я і хто ви.
І ще раз повторю, мене звати Балановський Федір Володимирович.
А у нас нету молодых и старых, у нас все украинцы.
На Москву!
Знаете его?
Не знають вони мене.
А то вы так улыбаетесь.
Ні, ну просто люди стоять, дивляться.
Хорошие люди, наверное.
Ну, відкіля я знаю, хороші, погані.
Наверное.
Всі тут, хто зібрались, кияни, які переживають за це місце. Це офіс комуністичної партії, так?
Не, Нет.
Ні.
А что, я похож?
Ну сьогодні
А похож, не, похож на офис коммунистической партии.
сьогодні заявила з парламентської трибуни, що це офіс комуністичної партії.
То есть, если я сегодня смогу проникнуть в парламент и заявлю о том, что это мой офис, то это будет мой офис?
Пошли проведем.
Так они незаконно, знаете, это историко-архитектурный
2 секунды заведем.
Не, ну скажите, подождите секундочку.
заповедник стародавний Киев, и там здание незаконно так выросло во дворе, знаете?
Знаю.
Ну, без разрешения.
Откуда вы знаете, что она незаконно выросла?
Ну, що я будівельник.
То есть вы застройщик, и вы имеете...
Ні, ви неправильно зрозуміли. Я простий прораб.
Качай, прораба!
Гарний пінжак! <laughs>
Ладно, отпустите человека!
Ну я вам руки покажу. Це руки не крали, так?
А чого вони трусяться?
Ні.
Даже як ці руки нікого не били.
Слухайте, молода людина.
Ну, а руки же... Ладно.
Я перший раз таки маю публічну інформацію. Я так думаю, що в інтернеті засвітиться зараз це все. Але я є громадянин України, місцевий житель міста Києва, Балановський Федір Володимирович. І приїхав сюди.
О, тепер же не соромно за прізвище, а спочатку було соромно.
Я тоже...
Що соромно?
Ну так якось соромно казати.
Не, вы стали публичным
Я вам ще раз кажу, в
Соромно.
человеком.
інтернеті пройшла інформація.
А на якому ресурсі?
Федір Володимирович, я дуже вибачаюсь.
На ресурси Укрнет. Можете зайти зараз в інтернет.
Федір Володимирович, я дуже вибачаюсь. Ви бачите, ви стали публічною людиною.
Я не хотів.
Я поздравляю вас.
Ідіть в мери.
Я дуже вибачаюсь. А ким ви працюєте?
Реклама.